Добрий день, студія! Зараз сіла швиденько записати розмовне відео. Загалом я спершу планувала його знімати, потім я придумала його знімати, а потім відкрила YouTube, ввела в пошуку новий парфум, який вийшов у Chanel, побачила, що українською не існує жодного відео на цю тему, і вирішила, що треба виправляти це неподобство, тому сьогодні ми будемо говорити про новий Chanel Chance eau Splendide, який вийшов в квітні цього року по всьому світу. І, до речі, я була одним з щасливчиків, кому дістався шанс познайомитися з ним раніше, ще в Парижі на презентації, але про це я розкажу потім. А зараз давайте про е, сам парфум. Отже, в лінійці шансів е, вже є три чи чотири аромати. три чи чотири. дев'ять чи десять. <laughs> Виправте мене в коментарях, бо я не пам'ятаю точно. А є класичний шанс, є зелена версія шансу, такий свіжий, і є рожевий квітковий шанс. І коли мене питають, як пахне новий Chanel Chance, я зазвичай кажу, а якщо я знаю, що людина знайома з цією лінійкою, що для мене це аромат посередині між зеленим і рожевим. Чому? Бо це така фруктово-ягідна історія з свіжими нотками. І загалом, мені здається, це дуже популярний запит в парфумах, бо дуже часто люди шукають щось таке, наче і квіткове, але щоб не приторне, щоб воно було свіже. І це саме новий Chanel Chance. Я не буду вам розказувати зараз ноти, бо всі ми знаємо, де їх шукати, всі ми можемо загуглити. Я зараз буду розказувати мою асоціацію з цим парфумом. Значить так, я зараз в якомусь заміському будинку, такому, знаєте, Pinterest, картиночки, щось таке французьке, можливо, десь у Франції. Там квітучі кущі, зелена трава, зараз ранок, ще є роса на траві, така свіжий такий вайб, квітнуть ці кущі. На столі стоять якісь ягоди, бо тут є нота малини, яку, до речі, якщо я не помиляюсь, Шанель вперше використали ноту малини в цьому парфумі. Тут є лаванда, лавандові поля, до речі, у Франції теж, лавандові поля. Ну, якась така історія, мені здається. Чи це на сто відсотків мій парфум? Важко мені сказати так, бо зазвичай я не дуже люблю квіткові аромати. І якщо ви дивились моє відео, якщо не дивились, можете подивитись з колекцією парфумів. Я там розказувала, які зараз мої фаворити. І, до речі, про цей парфум теж я там раніше говорила. Тому я не можу сказати, що це прям мій парфум, але я бачу, що, ну, дійсно є для нього аудиторія. Мені здається, він багатьом зайде. Він такий свіжий, чистий парфум, який можна нанести на себе, коли виходиш з душу, і в цьому такому облиці хмарці, в цій такій хмарці, виходити. І він, знаєте, не просто аромат чистоти, а аромат чистоти з такою свіжо-фруктовою, квітковою нотою. Раджу ознайомитись, в магазинах він вже є. І якщо ви в Києві, то в ЦУМі зараз на вході прямо дуже красива така зона, де вам пропонують ознайомитись з ароматом, наносять його на красивезний блотер. І як же я опинилась на презентації парфумів у Франції? Загалом, це буде зараз дуже давня історія, починається вона в дві тисячі сімнадцятому році. Я вела свій малесенький письмовий бложик зі своїм малесеньким інстаграмом. В Україні ще тоді, в принципі, ніхто не знав, хто такі блогери, що таке, як з ними співпрацювати. І я пам'ятаю, на той момент я отримала імейл від Chanel з французького офісу, що вони запрошують мене на презентацію парфуму в Грецію. Це був парфум Chanel Gabrielle. Це був просто шок. Ну, типу, я навіть не знала, що таке, в принципі, можливо. І тоді я поїхала однією з блогерів з України, а, і виходить, що бренд Chanel вирішив на той момент, що я маю бути однією з людей дотичних, які вони хочуть, щоб саме я розказала українській аудиторії про цей парфум. І всі ці роки ми прям дружимо з брендом, і він мені дуже сильно імпонує, я дуже люблю історію цього бренду, дуже люблю їх естетику, що вони створюють. І загалом фігура Габріель Шанель історична, вона настільки повпливала на те, як ми зараз виглядаємо, що ми носимо, що це просто неймовірно. Вона вдягнула жінок в брюки, вона ввела в моду смугасті топи, я обожнюю смужку, саме вона колись підгледіла їх в моряків і ввела їх просто в моду. Вона звільнила руки жінкам, бо сумки до цього носились в руках. І, ну, коротше, я можу довго про це говорити. I'm a fan. І в цей раз я теж отримала запрошення поїхати і була однією з групи медіа-інфлюенсерів з України. Нас було небагато людей, і це просто величезна честь, що я там опинилась. До речі, я була серед блогерів не одна, також була моя подружка Настя Побережна, і вона знімала влог з цієї поїздки. І якщо вам цікаво подивитись прям детально, як це все відбувалось, я залишу лінк на її влог під цим відео, і ви можете подивитись і прожити ще раз цей досвід з нами. Загалом, якщо скіпнути частину там з дорогою, яка була досить важка, бо зараз через повномасштабну війну в Україні всі розуміють, як це їздити за кордон. А, у нас була вечеря з командою, знайомство, і сама презентація парфуму ділилась на дві частини. А, це була денна така презентація, де нас погружали в атмосферу аромату. Атмосфера Chanel Chance – це така грайлива дівоча історія з слоганом Take your chance.
з дитячими якимись такими радісними емоціями, і там була зона з ігров... іграми різними. За проходження цих ігор ми отримували штампики, після цього опинялись в дзеркальному лабіринті, підсвіченому кольорами нового парфуму, з кривими дзеркалами, і на виході стояла величезна пляшечка парфуму, і була можливість ознайомитись з ароматом, почути його вперше. І після цього вже була презентація, де нам розказували про ноти аромату, чим надихались, як його створювали. І вишенькою на торті була неймовірна фотозона з, знову ж таки, пляшкою нового Chanel Chance Splendide, а з видом на Париж, на Ейфелеву вежу. Виглядало це все просто неймовірно. І ввечері була друга частина презентації, а саме була вечірка, де були запрошені блогери, інфлюенсери, медіа, всі дотичні до бренду Chanel з Європи в величезному концерт-холі. І для всіх гостей привідкрила завісу, хто буде обличчям нового аромату. І це співачка Анжелі, в якої там був невеличкий виступ, і вона також в рамках цього виступу презентувала трек, який вона випустила саме під вихід цього парфуму. Long story short, те, що бренд запросив Україну, знаючи, що у нас зараз повномасштабна війна, що в нас не дуже класна економічна ситуація, що в нас не дуже великі продажі, але все одно запросив, показавши свою підтримку. Це просто неймовірно. Я дуже вдячна те, що я там була, це просто неймовірно. Ну, загалом, досвід, я зараз передивляюсь, мабуть, на монтажі ці всі кадри, які я вставляла поруч з собою, і просто не вірю, що це було все по-справжньому, а не просто сон. Вирішила задокументувати свої такі приємні спогади в цьому відео. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо раптом ви побачили мене тут вперше і не знаєте, хто я, що я, заходьте до мене в Інстаграм. Я пропишу тут свій нік, під цим відео лишу лінк на свій Інстаграм. І буду дуже рада вас там в себе бачити. Там я з'являюсь трошки частіше, сильно частіше, ніж в себе на ютуб-каналі. А, а з вами тут побачимося в нових відео. Дуже дякую за перегляд. До зустрічі!